Голосно так, як я, кричи до мене. Давай сідай коло мене. Давай бігом своїми словами.
Почав? Ну його. Тако.
Смійся, що-небудь. Віталік, має бути прикольно. Давай смійся від цього. Ну.
А ти потім вирішиш, так?
Можеш сказати, тату,
Давай бігом.
Потім вирішиш, так?
чуєте, тат?
Так, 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 так.
Чуєш, можеш сказати, тату, чуєте, тату?
Тату!
Що? Ходи сюди. Що там, кажи?
Новий конкурс один плюс один. Е, той самий таки про серіали.
Сідай. дві тисячі п'ятнадцятий, так?
Так.
В камеру влізся?
Наполовину.
Сідай на цілу, сідай сюди.
Так добре. Ні, мені так ліпше. Та мені так ліпше.
Ближче сідай, сідай ближче, ти вон. То ти хочеш, щоб ми прийняли участь в новому конкурсі?
Так.
М? Я тільки нині приїхав з фестивалю фільмів і урбаністики. Фестиваль кіно і урбаністики з Славутичем. Що не з поїзда, ще не передягався. Наш фільм був фіналістом. І фільмом нашим «Бережани Бережини» відкривалася конкурсна програма. А все розпочалося?
Ти маєш вибору, так?
А все розпочалося з один плюс один.
Так. Маленький лише.
Ну, ми з тобою вміємо футболки вигравати, правда?
Ну.
О, це, що сьогодні я привіз. Та футболка, ми були фіналістами в кіномедіа в лютому місяці. Ну, це класна футболка від один плюс один. У мене теж така є. Я тепер в ній сплю і, і миюсь навіть в цій футболці, бачите? один плюс один. Це ви її нам подарували. Тому що ми були також фіналістами минулого року вашого конкурсу від один плюс один короткометражок. Ми отримали від вас спеціальний приз і мали в якості призу навчання у школі Media and Production. Привіт всім членам журі минулого року. Кому? Кому ми запам'ятали? З ким ми віталися на сцені? Роднянському. Ой, не Роднянський. Роднянський це він прикольний чувак, але він придумав один плюс один, так? Ткаченко. Вікторія Масляна.
Класні пацани, пам'ятаєш? Тільки їх тепер немає в цьому журі дві тисячі п'ятнадцятого року. Федорів і Шабанов. Правда класні пацани? Так. Ну, бач. Шкода, що їх тепер нема. Ну, привіт вам. Ми вас пам'ятаємо. Привіт Метру Іллєнкові, який був також в минулому річному конкурсі членом журі. А ще цей був, як його? Цей, що «Голос України». О, так? «Голос України».
Країна.
«Голос країни». Його нема тепер в журі. Ну, також привіт. Ми не співаємо, але, але вітаємо. Ну що, досить того, що ми наговорили для того, щоб попасти в тридцятку, чи ні? Досить? Ні? Ну ладно, тема така. Футболку ми вміємо гравати, але ми, крім того, зробивши добрий початок на вашому кон- конкурсі минулого року, нам навіть вдалося стати у січні місяці переможцями конкурсу короткометражок, який проводила Британська Рада в Україні і ЮНІСЕФ Україна. Ми зробили п'ятнадцятисекундне відео, яке стало переможцем. Так що ми що? Що з гімном можемо? Не будемо того слова казати. Ні, ми того слова казати не будемо. Фу. Так во. Пакет також ваш. О, ми це забули витягнути з цього пакету, воно так зимувало. Вища школа Media and Production. Ми там були. Ось. Це <clears throat> роман, який написаний наприкінці минулого тисячоліття. Ще ніде не опублікований. Пробував я звертатися в видавництво, яке сказало, що гарна буде книжка з єдиною умовою, коли всі тексти перепишу на українську мову, літературну. Прикол в тому, що тут іде, йдуть діалоги, два таких собі діди, головні герої цього роману, але не тільки вони, Василь і Михайло, які собі сидять на патику, час від часу не зустрічаються і розмовляють один на принципово на українській літературній мові, а інший принципово на місцевому діалекті. І там в них такі різні сутички. Ну, діалект е, треба знати, любити, і, і він тут, зрештою, і зрозумілий. Е, як бачите, це є дуже багато тексту, майже все діалоги, і є гумор.
Так що є над чим працювати і можна зробити файне кіно. А кіно, як ви вже чули, ми вміємо робити. З вашою допомогою. А, де будемо кіно знімали?
Шибалин.
В Шибалині. В Шибалині. Ши... До речі, я сьогодні, е, вчора я ще був е, за п'ятдесят кілометрів від Чорнобиля, в Славутичі, де проводився цей міжнародний фестиваль, про який я вів мову. Е, а сьогодні я вже приїхав в мальовничий Шибалин. Це є Малі Карпати в Тернопільській області. Фільм, серіал нам знімали тут. Фільм буде прикольний. Має бути багато закадрового голосу, багато краєвидів. Ну і все в нас вийде. А в кінцевому результаті ми отримаємо ще одну футболку і переможцями стануть іншими. Чи так не буде? Я тут трошки написав початок рукопису. Розпочинається так. Бувають твори, це кадрова мова, які приречені бути відомими, широко визнаними, говорив повільно статечний сільський діду-філософ, сидячи на патику із своїм таким же древнім сусідом і віддираючи клапоть сторінки на папірки із книжки, яка чомусь викликала у нього такі високодумні слова. Ну, папірки це вони сигарети курили з цього. Продовжив. Такі твори, Василю, можна визнавати чи не визнавати відразу, але одразу, цілком їх зрозуміти важко. Проте вони є настільки магічними своєю глобальністю взору, що ще не, що ще не читаючи деталі твору і не бачачи загальної картини, вже перебуваєш під залежністю того, що зрозуміти ти ось-ось маєш. І навіть якщо ти, прочитавши весь твір, або подивившись оцей весь серіал, так і не зрозумів нічого загального, ти все одно продовжуєш перебувати під усвідомленням того, що ти ось-ось зрозуміти маєш. Ось так по-філософськи починається цей твір. А далі? А далі ми попадаємо в тридцятку. Мені син дзвонить, я приїжджаю з Польщі з заробітків, тому що на одних футболках це кіно гарне, але на одних футболках вижити неможливо. Хоч в них дуже тепло.
<clears throat> Потім ми попадаємо в трійку, заключаємо з вами контракт і платите нам гроші, і ми робимо гарне кіно. Я режисер, він оператор. Ну і вся ваша команда нам допоможе. Все, пока.